Jinma чотириста чотири з кабіною. Передні противаги чотири по дванадцять. Акумулятор вісімдесятка. Передні колеса шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Двигун ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий. Фільтр масляний, фільтр паливний, отстойник, бак. Передні крила, два насоси, один на гідропідсилювач, один на гідронавісний механізм. Так, генератор стартер. Стартер трьох кіловатний хороший, масивний. Печка на кранах, раз кран, плюс тут два крана перекриваються. Так, по кабіні шістнадцять передач вперед, чотири назад. Це рычаг ходозменшувач, плюс повишена, понижена і чотири вперед, одна назад. Так, зіп такий в комплекті. Так, гідравліка. Опустить, піднять. Блокування. Так, це у нас передній міст включений, виключений. Додатковий розподільник. Правий канал, лівий. Вал відбору потужності. Так, тут у нас дворничок. Панелька комбінована. Всі кнопочки. Зашита пластиком. Кабіна не герметична, але якщо додати трошки лінолеуму, то можна плюс-мінус щось з нею зробити. Так, позаду навісне масивне з підсилювачем пластиною. Бак. Додатковий розподілювач. Під причіп розеточка. Розтяжки бокові. Заднє вікно відкривається. Аля фільтр салона. Поролончик просто лежить. Фари. Так, трактор двадцять третій рік, другий місяць виготовлення. Так, ну, в принципі, єдиний мінус — жорстка сідушка. Ну, не знаю, можна буде щось придумати, так по ній нема глобально нічого, ніяких нарікань. Вентилятор, магнітола, люк. В салоні світло. Ну так, начебто і все.